Вітаю, друзі! Це друге відео про демонстраційний варіант НМТ 2024. В цьому відео ми розглянемо 4 завдання на коротку відповідь, і серед них є завдання з параметром. Поїхали. На рисунку зображено фрагмент частини поперечного перерізу стосу дерев'яних колод. У нижньому ряду 13 колод, у самому нижньому, у верхньому одна. Визначте загальну кількість колод. Це завдання можна найпростішим способом, мабуть, ніяких не застосовуючи формул, просто порахувати 1, 2, тут 3, 4 і так далі до 13, і потім все додати, не поспішаючи. В принципі, відповідь можна отримати, все нормально. З іншого боку, якщо ви математичні застосовуєте формули і властивості, то це у нас маємо ми арифметичну прогресію. В ній перший член дорівнює 1, n-ний член – це 13, у нас 13 рядів. І оскільки, чому нам це видно? Тому що якщо в нас тут одна колода в першому, в другому дві, і в нас в нижньому стосу 13 колод, то очевидно, що це буде 13 ряд, там 13 колод. Ну і у нас 13 рядів. І нам потрібно знайти загальну кількість колод, це у нас формула суми. Є у нас в довідкових матеріалах ця формула. Тому можна просто застосувавши, тут дуже легко, тому що всі дані є, ми одразу рахуємо S13 дорівнює 1 додати 13, поділити на 2 і помножити на 13. 14 на 2 – це 7, 7 помножити на 13, це 70 і 21, це 91 колода. Власне, нічого складного. Рухаємося далі. Редактор стрічки новин вирішує, у якій послідовності розмістити 6 різних новин: 2 політичні, 3 суспільні і 1 спортивну. Скільки всього є різних послідовностей розміщення цих 6 новин, за умови, що політичні мають передувати іншим, а спортивна має бути останньою. Вважайте, що кожна з цих 6 новин в стрічці не повторюватиметься. Це задача на комбінаторику. І тут треба бути уважним, тому що є у нас 6 різних новин, 2, 3 і 1. І якщо у нас всі 6 беруть участь у нашому досліді, так скажемо, то, можливо, якби просто нам потрібно було б незалежно, без всяких умов, просто їх 6 транслювати, то це було б перестановка з 6, тому що в нас є 6, і всі 6 нам потрібно показати. Але тут є момент, тому що у нас є умова додаткова, політичні мають передавати іншим. Політичних у нас 2, і у нас вони мають бути попереду. Спортивна має бути останньою, і вона у нас одна, тому вона також фіксована. І тут у нас 3 уже суспільних.
Давайте я тут спортивна і тут суспільне. Скільки всього у нас є таких послідовностей, ми маємо просто прораховувати окремо, скільки у нас є способів розмістити політичну, так як вони мають бути на першому місці, вони не мішаються з суспільними і з спортивними, тому із двох політичних їх можна двома способами, або це перестановка з двох, ми можемо першу, другу, другу, першу. Так, це два способи, або перестановка з двох. Три суспільних – це перестановка з трьох, тому що також вони можуть переміщатись тільки між собою. Вони не можуть ні з спортивними, ні з політичними, ні з чим вони не можуть зміщатись. Тому ось у нас є три місця для них, і вони переміщаються. Тому це перестановка з трьох, або це 3 факторіал, або це 1 на 2 на 3, або це 6 способів. Ну і спортивна в неї тільки один спосіб, тому що в неї тільки одне місце для неї. Ось, і так як у нас ми маємо і політичні, і суспільні, і спортивні одночасно, ну, не одночасно, а випускати, тому у нас разом способів може бути, це у нас правило добутку, тому що і політичні ми випускаємо новини, і суспільні, і спортивні. Якщо у нас є і, то це правило добутку. Якби у нас було або політичні, або суспільні, або спортивні, або це правило суми. Тому множимо 2 способи на 6 способів на 1, це буде 12 способів. Це у нас відповідь. Завдання 21. В прямокутній системі координат в просторі задано вектор АБ, точку Б, точка О початок координат, обчисліть скалярний добуток векторів. Перше, скалярний добуток векторів – це у нас сума добутків відповідних координат x1 на x2 додати y1 на y2. Це у нас скалярний добуток векторів. Це ми можемо знайти в довідкових матеріалах. Де x1, y1 – це у нас координати вектора ОА, x1, y1, і x2, y2 – координати вектора ОБ. АБ. Координати вектора АБ є, тобто у нас мінус 3, дивіться, я писала для векторів, які на площині, якщо це в просторі, то це та ж сама формула, тільки додається ще z1 на z2. І так, мінус 3, 8 і 1 у нас є. Тому нам потрібно знайти координати вектора ОА. Для того, щоб знайти координати вектора ОА, Нам потрібно знайти, точка О у нас є, це у нас початок координат, це 0, 0, 0. Нам потрібно знайти координати вектора А, точки А, тому що координатами вектора називається різниця від кінця відняти початок. Кінець – це у нас точка А, тому що тут стрілочка, і початок – це у нас точка Б. Тому нам потрібно знайти точку А, координати, і відняти 0, 0, 0, тобто координатами вектора ОА будуть безпосередньо координати точки А. Отже, щоб знайти координати точки А, нам якраз допоможе оця інформація. У нас є вектор АБ. Давайте ми розпишемо по формулі для АБ. Координата вектора – це у нас від кінця відняти початок, тобто XB відняти XA – це у нас буде мінус 3. YB відняти YA – це у нас дорівнює 8. І ZB відняти ZA – це у нас дорівнює 1. Підставимо координати точки Б, тобто 7 мінус XA дорівнює мінус 3, тоді мінус XA дорівнює мінус 3 відняти 7, це буде мінус 10. Так, я переношу 7, змінюю знак на протилежний. Тоді XA дорівнює 10. Отже, я зараз буду фіксувати, вже десь точка А має координати по х 10, далі з y 8, ой, мінус 2, перепрошую, YB мінус 2 мінус YA дорівнює 8. Мінус YA дорівнює 8, переносимо мінус 2, буде плюс 2. Буде 8 плюс 2, буде 10. Тоді YA буде дорівнювати мінус 10. Мінус 10. Так, і Z. ZB 0 мінус ZA дорівнює 1. Мінус ZA 1, значить ZA це мінус 1. Мінус 1. Є у нас координати точки А. Тоді координати вектора ОА – це у нас від кінця, від 10, відняти точку О – це 0. Тому це буде так і 10 залишиться. Да? 10 мінус 0, мінус 10 мінус 0 – це мінус 10, мінус 1 мінус 0 – це мінус 1. Ось у нас координати ОА, ось у нас координати АБ, скалярний добуток. ОА помножити на АБ дорівнює. Ми множимо координати векторів відповідні х на х плюс y на y. І так, множимо 10 на мінус 3, додати мінус 10 на 8 і додати мінус 1 на 1. Дорівнює. Мінус 30, мінус 80 і відняти 1. Це буде мінус 111. Ось це наша відповідь.
Так, і йдемо до завдання з параметром. Визначте найменше значення а, за якого має корені дане рівняння. Маємо рівняння тригонометричне з параметром. Що це означає? Якби у нас було синус х дорівнює а, за якого значення рівняння це має корені? Ми знаємо, що значення синуса воно лежить в межах від мінус одиниці до одиниці. І тому у нас має бути права частина від мінус одиниці до одиниці. У нас в нашому випадку є х плюс π на 3. Що це означає? Чи нам це щось дає? Плюс π на 3 – це означає, що наш синус, він по y, якщо ми подивимося, наприклад, на приблизно графік синуса, це у нас синусоїда, і вона лежить в межах від мінус одиниці до одиниці. І якщо у нас х плюс π на 3, це означає, що вона рухається не по y догори або донизу, а вона рухається по х вліво або вправо. Х плюс π на 3 – це означає, що ми її зсуваємо в від'ємному напрямку на π на 3. Кожна точечка зсувається на π на 3. Тому вона по y у нас не рухається, і це означає, що для правої частини ось ця плюс π на 3 ніякого значення не має. Тобто, чи в нас би був синус просто х, чи в нас синус х плюс π на 3, для нас це не важливо. Для нас важливо, що корень рівняння має корені ось при тому, щоб ось ця наша права частина була в межах від мінус одиниці до одиниці. Тобто ми так і записуємо, що 2а в другому додати 5а, відняти 6, воно має бути більше рівне за мінус одиницю. І 2а в другому додати 5а, відняти 6, має бути менше рівне за одиницю. Ось розв'язавши цю систему, ми з вами знайдемо нашу відповідь. Тому розв'язуємо кожну окремо. Переносимо мінус одиничку, маємо квадратичну нерівність. 2а в другому додати 5а, мінус 1 переносимо, буде плюс 1, мінус 6 плюс 1 буде мінус 5 і має бути більше рівне за 0. Дискримінантом знаходимо А1 і А2. Дискримінант у нас b квадрат мінус 4ac. Підставляємо. Так, 25 відняти 4 на 2 і на мінус 5. Дорівнює 5 на 4 – 20 і на 2 – 40. Буде 25 додати 40, дорівнює 65. Корінь з дискримінанта – це корінь з 65. Що у нас тут, якщо ми, мабуть, воно не добувається і навіть не розкладається. Якщо ми поділимо на 5, то у нас тут буде 13 на 5. Так ми його і залишимо. Отже, А1 дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта мінус 5 плюс корінь 65 поділити на 4. І А2 дорівнює мінус 5 мінус корінь 65 поділити на 4. Якщо ми будемо на проміжку, це у нас нерівність, тому у нас буде проміжки відповіддю, зафарбовуємо, тому що у нас нерівність не строга. Очевидно, що тут А2 буде з цього боку, А1 з цього боку. Наша парабола у нас графіком є функції квадратичної, вітки направлені вгору. Ось отак. І більше рівне нуля. Це будуть з цього боку у нас і з цього боку значення. Далі, давайте ми розглянемо другу. Це у нас була перша. Друга. 2а в квадраті плюс 5а. Переносимо одиничку, мінус 6 мінус 1 буде мінус 7, менше рівне нуля. Розв'язуємо дискримінантом. Дискримінант дорівнює 25 відняти 4 на 2 на мінус 7. Дорівнює 25, додати 8 на 7, 56. Дорівнює, тут у нас уже 81, добувається корінь. Корінь з дискримінанта дорівнює 9. Шукаємо А1 і А2. А1 мінус 5 додати 9 поділити на 4. 9 відняти 5 – це 4 поділити на 4 – 1, і А2 дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта поділити на 4, мінус 14 і поділити на 4, мінус 14 поділити на 2 – це 7, мінус 7, і ще раз на 2 – мінус 3,5. Так, і у нас буде Давайте ми зробимо так, це паралельно до цієї, тільки нам потрібно визначити, якщо у нас мінус 5 додати корінь з 65. 65 – це корінь з 64 – це 8, тому тут трішки більше, але 8 відняти 5 – це буде 3, трішки більше, і поділити на 4 – це буде менше, ніж одиниця. Так, тому А1 менше, ніж одиниця, тому одиниця у нас буде з цього боку. Далі мінус 3,5. Треба визначити, наскільки воно відрізняється від ось цього, від А2. Мінус 5, тут 65 – це 8 і чуть-чуть. 5 плюс 8 додаємо, це буде 13, і ділимо на 4. Це буде 12 поділити на 4, це буде 3, але це, мабуть, буде менше за 3, тому, верніше, більше за 3. Тому мінус 3,5 буде з цього боку. У нас парабола вітками вгору. Ось так. І наші значення менші за одиничку, ой, менші за 0, я перепрошую, тому нам потрібно там, де парабола нижче осі х. Ось. І тоді наші корені спільні. Шукаємо ось так. Дивіться, ось наша спільна від мінус 3,5 до А2 і від А1 до 1. Що нас запитує наша умова? Визначте найменше значення А, за якого має корені рівняння. Очевидно, що найменше значення – це буде мінус 3,5. Відповідь у нас мінус 3,5. Таке, дивіться, завдання з параметром тут складне, я не можу його назвати, що воно дуже складне, потрібно просто проаналізувати. Єдина складність – це тут, що тут корінь з дискримінанта не добувається, і отут важко визначити, чи то буде, що буде ближче, що буде далі на координатній прямій, щоб точно визначити, тому що давайте, якщо ми 3,5 помножимо на 4, ще раз перевіримо, 3,5, якщо помножити на 4, ми подивимося, чи точно ми визначили.
3,5, якщо помножити на 2, це 7, і 7 помножити на 2, це 14. Так, ну ми з вами ще тут, отут знали, що це у нас було мінус 14. А ось тут у нас число менше за мінус 14, там мінус 13 і трішки, тому у нас воно буде ближче до нуля і буде ближче, буде правіше. Тому очевидно, що мінус 3,5 буде подалі. Отут єдиний такий момент, де можна заплутатись і потрібно дуже уважно визначати. Ось. Тому завдання виконане. Можливо, не дуже детально я в деяких моментах тут розповідала, тому що така сама намагалася не помилитися. Тому я чекаю ваших коментарів. Окремо я ще буду розписувати це завдання в папці рівняння з параметрами. Тому чекаю вас в коментарях і у наступних відео. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!